Шершень ласує соком, який в дубі знайшов. Там десь виступає сок, і шершень його, бачите, смокче. Не видно нам, а він знає. Хто ще не знає, шершень – це найбільша оса Європи. До 3 сантиметрів розмір. І нещодавно, на жаль, в Кривому Розі робітник Зеленбуду спиляв дерево старе, і там було гніздо шершнів, і вони його покусали, людина загинула. Так що будьте обережні.